Призов на строкову військову службу для громадян призовного віку. Як ви знаєте, що раніше ми призивали в 2013 році останній був призов на строкову військову службу, але зараз було прийнято рішення, що в цьому році, в 2015 році, відновлюється призов на строкову військову службу. Призиватись будуть, відповідно, громадяни призовного віку встановлено це 18-27 років. І щоб зразу батьки чітко визначили, що юнакам, які прийдуть виклик на медичний огляд 18 років призовнику або 19 років, він повинен пройти районний міський військовий комісаріат для того, щоб пройти медичну комісію, для того, щоб визначити ступінь придатності до військової служби. А відповідна відправка, формування команд молодого поповнення, відправку до військових частин будуть проходити юнаків чоловічої статі призовного віку від 20 до 27 років.